Ніхто не скаже, що в той момент відчували пасажири рейсу MH17, але відомо, як це було. Вибух ракети, миттєва смерть пасажирів перших рядів та екіпажу, майже миттєва решти пасажирів. А ось так все починалося у російських ЗМІ.
Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил.
Вже потім з'ясувалося, що цей чорний дим від катастрофи насправді пасажирського авіалайнера, в якому перебувало майже 300 людей з 17 країн світу. Через 3 роки після тих подій слідство вже багато що знає. Нідерландська рада з безпеки з'ясувала технічний бік справи. Літак збив не український винищувач, а ракета, випущена з комплексу «Бук». Після неї об'єднана слідча група з представників Нідерландів, Австралії, Малайзії, Бельгії та України підтвердила: літак над Донбасом збила ракета російського виробництва «Бук», випущена з території, підконтрольної проросійським сепаратистам. В якості доказів надали уламки лайнера, рештки ракети, фото російської установки «Бук» у районі катастрофи та телефонні розмови сепаратистів з російськими військовими, які привезли установку у район селища Первомайське на Донеччині, а згодом швидко її звідти вивезли.
И делать нечего, блядь. И сейчас грады-то ладно, блядь, сейчас опять, блядь, если сутки нанесут, это удар с утра. Я если успею вот утром получить бук и отправить туда, это будет хорошо. Если не успею, значит.
Перед третьою річницею катастрофи MH17 вирішили, що суд відбудеться у Нідерландах.
I invite all present to stand as we remember.
Адже варіант з Міжнародним судом ООН ветувала Росія, а створювати новий міжнародний суд складно, дорого і, головне, довго.
I now give the Excellency Mr. Liow Tiong Lai, Minister of Transport.
Об'єднана слідча група встановила коло зі 100 підозрюваних, проте імен не називає. А от незалежні розслідувальні групи Bellingcat та Коректив вже наводять імена причетних до пуску ракет, як сепаратистів, так і російських військових. Шанси на те, що Росія видасть їх Гаазі, мінімальні. Україна ж підписала угоду з Нідерландами про повну правову співпрацю, згідно з якою підозрювані у причетності до катастрофи українці постануть перед судом за допомогою відеозв'язку, бо Конституція України не дозволяє екстрадицію громадян. Та коли розпочнеться процес, досі невідомо. І здійснення правосуддя може виявитися ще складнішою справою, аніж збір доказів.